Дубль який там, хто знає який. Всім привіт! Мене звати Максим. Це моє перше відео на цьому каналі. Тут буде відео про розборочку, про перепродаж. Тому буде цікаво. Зараз ми купили ось таку жигульку, це п'ятерка. Ціна її нам вийшла 8 тисяч. Ось тут ви бачите наш бюджет. Ми її будемо розбирати. Отакий у нас салончик. Зараз заведемо її. Заводиться у нас з викрутки, бо там обломаний ключ. Але заводиться з півтику. Отак. Салон у нас в непоганому стані такому. В чехлах. Під чехлами досить гарний стан. Також задній ряд теж в чехлах. Під чехлами дуже гарні сідушки. Тільки панелька чуть потріскала. Але сідушки дуже гарні. Вчора закинув оголошення про розборку, і сьогодні маємо перші замовлення. Це ось такі LED-фари. Зараз буде ставочка, як вони світять. Решітка радіатора і також задні стопи. Тому зараз приступаємо до роботи і будемо розбирати. Так, починаю знімати LED-фари. Спочатку відкручую кріплення, потім буду відключати. Кріплення у нас ключик на 13. Починаємо. Відкрутив я першу фару. Лишилось її відключити тільки, але починається дощ. Трошки мішає працювати, але ми працюємо. Так, першу фару зняли. З другою робимо то саме. Ось так тут все прикріплено на одному болті, який закручений в бампер. Відкручується навіть руками. Ця фара підключена там за решіткою, тому зараз знімаємо решітку і відключаємо фару. Зняв дві фари і решітку. Решітка в досить гарному стані. Зараз будемо пакувати, бо починається дощ і не дає працювати. Приїхали на пошту, будемо відправляти LED-фари, поки що маємо одне оформлене замовлення, а наступні ще чекають. День два, як ми розбираємо жигульку. Сьогодні у нас поступило замовлення на передні дві фари і 4 дверних карти. Починаємо працювати. Фара у нас тримається всього на трьох шурупах, це один тут і знизу по одному. Будемо відкручувати.
Зараз відключаємо всі фішки, всі дротики, лампочки і витягуємо саму фару. З цією фарою робимо те саме. З цього боку, щоб відключити фару, нам треба зняти акумулятор. Тепер відключаємо фару. Ось такі фари маємо в середньому стані. Стекла трошки мутні, відполірувати будуть ідеальні. Але ми їх продаємо за 300 гривень дві фари. Також у нас замовлення на 4 дверних карти. Їхня ціна буде 300 гривень, тому починаємо їх знімати. Вони в такому середньому стані, тому і така ціна. Щоб зняти дверну карту, нам треба відкрутити цю ручку, зняти ручку опускання вікна і знімаємо саму карту.
Так само знімаємо наступні три дверні карти. Поїхали. Так, зняли ми 4 дверних карти. Зняли також дзеркала. От, дзеркала зняли, потім вам покажу. І зараз приступаємо до розборки салону. Почнемо з чехлів, знімемо їх. Там мають бути дуже гарні сидіння. Почнемо їх знімати. І далі я вам покажу. Так, зняв я чехли. Зараз будуть перші враження про сідушку. Ти що? Яка гарна. Чиста, не порвана. Тут тільки має трошки плямку. Це таке. Так, зараз знімаємо задній диван, спинку. Тут він причіплений знизу на гаках. І тепер піднімаємо його. Опа. О, там є. З того боку. О, є. Все, йдемо знімати чехли. Так, тут стан сидінь трошки гірший ззаді. Такий нюанс є. Трошки вигоріло і облізло. Але в цілому сидіння дуже гарні. У нас тут ще є колонки, ми їх знімемо і будемо продавати окремо. Вони працюють.
Напевно.
Отаку пластмаску маємо. Гарну, цілу, не побиту. Так, відкрутили ми наші колонки. Такий в них стан. Гарні, не побиті, не подряпані, не подерті. Так, тут такий стан.
О, є. Таку другу колонку маємо. В гарному стані. Надіємось, що грають. Продовжуємо знімати чехли. У нас тут ті штуки не знаємо, як знімаються, або взагалі не знімаються. Тому розрізаємо їх.
Вау.
Маємо дуже гарний стан сідушок. Надіємось, спереді такі самі.
Дірочка одна.
Ось спереді у нас досить гарний стан. Не найкращий, але маємо такий нюанс. І тут трошки нюансиків, але більш-менш гарний стан. Їдемо далі. Маємо ось такі дві гарні сідушки, тому приступаємо до їхнього демонтажу. Так, зняли сідушечку, всі болтики відкрутились ідеально. Отакий у нас виходить вже склад деталей. Це всього за другий день ми почали розбирати салон. І також вчора вечором ми ще зняли задні фари. Тут вони є, зараз я вам покажу. Ось в такому вони стані. Дуже гарні. Не запотівші нічого. Ідеально. Але ще лишились плати зняти. Вони є в багажнику. Зараз ми їх відкриємо. Опа. Так, ось плати у нас є. Зараз ми їх відкрутимо, знімемо, і в нас будуть цілі фари в зборі. Тому працюємо далі.
Розборка розборкою, а обід по розкладу. Ням-ням. Так, маємо ось таку кількість деталей. Зараз ми то все пофоткаємо, позакидуємо, може, щось продасться до завтра. І ми маємо відправити 4 карти і 2 пари. Отаке в нас замовлення. Це поїде на нову пошту. Так, зараз відкручуємо свічки, будемо міряти компресію, маємо компресометр. Будемо міряти компресію, тому відкручуємо зараз свічки. Мотор у нас гарячий. Ми прогріли гарну машину. Так, взяли ми компресометр, відкрутили свічки, будемо міряти компресію. Давай. В першому циліндрі у нас 8,5.
Угу.
Давай. Оп. В другому циліндрі у нас 8.
Угу.
Давай. Третій циліндр у нас 8,5. Давай. В четвертому у нас 7. Розібрали ми повністю салон, зняли водійську сідушку, зняли коврик, вирізали тут детальки до іншої машини. І отакий у нас салон вийшов. Це в нас був день другий.
Трохи їду, трохи пхаю.
Побігли! Ну, їдемо.
Так, зняли ми з Жигульки лобове. Трошки в нас не вийшло, бо ми перший раз знімали. Трошки трісло в нас. Так, перейшли ми на заднє скло, будемо його знімати. Включили підігрів, зняли хромовану стрічку. Зараз будемо знімати гумку і постараємося цілого його витягнути. Так, зняли ми заднє скло. Ціле, без тріщин. Все як має бути. Ідеальне. Оба. Отаке у нас ціле скло. Без тріщинок, без царапин, з підігрівом. Люкс. Ось такий корчик у нас получився за першу серію. На цьому все. Дякую вам. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте наступної серії.